Це відправлення на деокуповану Херсонщину. Ми запускаємо з ними масштабнішу співпрацю і плануємо навіть відділення ВСЖУ, але зараз відправляємо за домовленістю з місцевою владою, з волонтерами автівку з допомогою. Ідемо в аптеку. Тут уже зібрана допомога для відправки у Херсон. Це і маски захисні, це і протизастудні ліки, це і ліки для різних хвороб, так як ми знаємо, що там багато людей похилого віку, це і дитячі ліки та сиропи. Тут у нас склад засобів гігієни. Завантажили памперси, завантажуємо вологі серветки від ГО «Пташка Світло України», завантажуємо все, що потрібно по запитам, які нам надсилали звідти. Тут ми завантажуємо одне з основних прохань – це ковдри, це теплі речі для цивільних мешканців деокупованої, слава Богу, Херсонщини.
Ми плануємо чергову поїздку на Херсонщину і дуже вдячні, що якраз люди, яких батьківщина – це Херсонщина, долучаються.
Це принесли дітки, які відібрали їх зі своїх іграшок і поділилися з дітками, які проживають там. Вони приїхали, рятуючись від війни з Херсонщини на Буковину.
Привіт. Їздимо швидко, дуже оперативно, тому що найцінніше в нашому житті – це час. Тому взяли, поїхали. Єдине, що, звісно, треба враховувати нюанси. От ви там побачите, ми і каністри вже з собою, тому що їдеш і цілий там обласний центр, і прилеглі території, повітряна тривога, звісно, автозаправочні станції не працюють. І або ти зупиняєшся, бо у тебе немає пального і чекаєш, коли закінчиться, ну або маєш заначку дизель, просять теплі речі, дуже потрібно, взуття, каструлі і сковорідки дуже потрібні. Бензопили ми завантажили, дуже багато одіял, тому що всі, ну, дуже 80% помешкань, ну, почистили окупанти, що немає нічим накритись, нічим витертись, ніщо одіти.